М,
Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс. І зараз, як і обіцяли, вашій увазі ми презентуємо нову сезонну акційну позицію на брюки чоловічі класика під кодом сто сімдесят три. Купуючи один мішечок, другий ви отримуєте в подарунок.
Та больших много набрали.
Ціна за один кілограм становить лише один долар, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість не за один, а за два мішечка лише двадцять п'ять доларів. Встигніть придбати, так як кількість товару обмежена. Позиція закінчується. Лот номер один. Брюки чоловічі, класика. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Придбавши один мішечок, другий ми даруємо вам в подарунок. Вартість за два мішка з урахуванням подарункового виходить лише дев'ятсот вісімдесят гривень. Хто ще не встиг придбати брюки чоловічі класика, переважно, як бачите, із огляду йдуть середні та великі розміри. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять п'ять кілограмів, а другий ми даруємо вам уже безкоштовно в подарунок. Придбавши один лот, другий ви отримуєте в подарунок. Таке можливо лише з текстильною групою кавлатекс. Приєднуйтеся до нашої команди. Лот номер один, брюки чоловічі, класика під кодом сто сімдесят три. Переважно, як видно з огляду, йдуть середні та великі розміри. Ціна за один кілограм лише один долар, а вартість не за один, а за два мішечка становить лише двадцять п'ять доларів. По курсу валют на сьогоднішній день вам це обійдеться лише в дев'ятсот вісімдесят гривень. Хороший зріст та стан речей. Зустрічаються майже як нові. Переважно йдуть середні та великі розміри. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати мішечок номер один брюк чоловічих класика під кодом сто сімдесят три. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні, цікаві і сезонні, і акційні позиції, і мега крута наша акція один дорівнює два, де придбавши один лот, другий ми даруємо вам з цієї ж самої позиції та партії в подарунок. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Брюки чоловічі, класика, середні та великі розміри в достатній кількості, хороший зріст та стан речей. Кількість товару обмежена, встигніть придбати.
Зараз вашій увазі представлений перший мішечок акційної позиції брюк чоловічих класика під кодом сто сімдесят три. Не втрачайте можливість на вигідну покупку, так як придбавши один мішечок, другий ми даруємо вам в подарунок два мішка за ціною одного. Лише дев'ятсот вісімдесят гривень за цілих два мішка по двадцять п'ять кілограмів брюк чоловічих класика. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Повернемось, друзі, хвилин за десять та буде представлений лот номер два.